Доброго вам здоров'я, шановні! 17 грудня. Сьогодні Православна Церква згадує пророка Даніїла і трьох отроків – Ананії, Азарії та Мисаїла. Якщо вранці пищать синиці, а горобці ховаються під стріху чи солому, це означає, що мороз буде посилюватися. Кінь, що лягає на землю, передвіщає снігопад. Гусак, піднявши лапку і сховавши голову під крило, сигналізує про наближення холоду. Коли тетеруки злітають з одиноких дерев і летять вглиб лісу, це вказує на те, що незабаром почнеться буран, а якщо вони зариваються в сніг, то це передвіщує похолодання. Миші, які виходять з-під снігової подушки і бігають зверху, обіцяють відлигу. Якщо снігур заспівав, чекайте хуртовини. А коли шибки пітніють навіть в умовах холоднечі, це означає потепління. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про справжні українські стародавні традиції. Дуже цікаві. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, розповім вам, що сьогодні не можна робити, тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, це дуже важливо. Ставте йому лайки, вподобайки, підписочку робіть на канал, якщо ще досі не підписалися. Ми тут щодня розбираємо справжні українські традиції, народний календар України, який я збираю по всіх всюдах, де тільки можна його зібрати, в наукових старовинних джерелах, в книжках. І це все дуже таке цікаве дослідження. Я вас запрошую долучитися до нього, щоб дізнатися, що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити. І я дякую Господові Богові, всім-всім нашим захисникам і всім заступникам цього дня за допомогою заступництва. Слава Україні! Я починаю. В середині грудня відзначають два не дуже відомі, але тим не менш вагомі свята – це Томи 16 грудня та Даніїла 17 грудня. Хоч ці дні не супроводжувалися гучними урочистостями, вони залишили по собі народну мудрість. Про деяку мудрість я вже вчора розповідала, казали так про вчорашній день. Прийшов Тома, сиди вдома, та святий Тома радить, що в грудні краще не виходити з хати. Ці прислів'я нагадують про суворі зимові морози, які можуть зробити навіть короткі мандрівки дуже небезпечними. Свято Томи мало і глибший зміст, адже тісно пов'язане з днем Даніїла, сьогоднішнім днем, який вшановує пророка Даніїла та трьох його вірних товаришів, що відстоювали християнську віру. За легендою, у Вавилоні цар Навуходоносор наказав спорудити золотого ідола і змусив підданих вклонятися йому. Однак троє юнаків – Ананій, Азарій та Мисаїл – відмовилися це зробити, чим викликали гнів царя.
У покарання їх кинули в розжарену піч, яка палала в 7 разів сильніше, ніж зазвичай. Проте юнаки залишилися неушкодженими, адже їх захищав ангел. Цей чудесний випадок так вразив Навуходоносора, що він дарував їм високі посади при дворі та наказав шанувати християнського бога. Протягом століть, зокрема на території Московії, ця історія набула значення в боротьбі з дохристиянськими віруваннями. Перед Різдвом ставили театралізовані вистави, де ангел злітав із церковного даху, а вогненні хвости із пороху імітували полум'я. Ця сцена, яка відображала дивовижний порятунок юнаків, збирала царську родину й інших глядачів. Вистави не лише оживляли стародавній сюжет, а й посилювали релігійний зміст свят. Зі встановленням християнства такі обряди поширилися на інші регіони, зокрема Чернігівщину, де тривалий час зберігалися язичницькі традиції. Щороку в дні Томи та Даніїла ці дійства нагадували про перемогу християнської віри, хоча багато стародавніх обрядів залишилися частиною народної культури. Вони збереглися в звичаях і поетичних образах, передаючи сучасникам уявлення про життя та цінності минулих поколінь. На день Даніїла дівчата часто ворожили, використовуючи святочні способи гадання. Одним із способів було рахувати кілочки на плетеному тині тричі по 9. Яким виявиться останній, таким і уявляли майбутнього чоловіка – товстий чи тонкий, рівний або кривий, з корою, значить, багатий, як без кори, то бідний. А якщо кілочок вузлуватий, то вважали, що в чоловіка буде складний характер. Також, коли дрова заносили до хати, то рахували палиці парно, і якщо залишилася одна, то це вважалося ознакою, що дівчина заміж не вийде, принаймні цьогоріч. Ще одним способом було обіймати руками стовпчики тину і лічити їх, приказуючи «вдовець-молодець». На якому кілочку зупинялася лічилка, таким вважали майбутнього судженого. Помічені палиці кидали в ополонку і зранку спостерігали, яку паличку вода знесла далі. Її власниця мала вийти заміж першою. Інколи використовували три різні палички – з очерету, сіна та дерева. За тією, що крутилася ближче, визначали долю. Очеретяна означала бідного чоловіка, дерев'яна – ремісника, а сінна – заможного. Ще один спосіб ворожіння полягав в тому, щоб вийти на вулицю і побачити, яка тварина трапиться першою. Від цього залежала характеристика майбутнього чоловіка. Наприклад, пес означав сварливого чоловіка і важке життя, а вівця символізувала тихого і лагідного.
Сьогодні, шановні глядачі, можна прочитати змову від пристріту. Вона має бути дуже допомічна. І ця змова – це змова зі стародавньої книжки, записана етнографами. Це справжнє стародавнє українське замовляння, тому воно дуже дієве. Слухайте, будь ласка, уважно. Ішла Божія мати золотим мостом. За нею Ісус Христос. Допитається, куди ти йдеш? А вона каже, іду до народженого, молитвенного, хрещеного. Назвіть ім'я, пристріту одмовляти. Пристріт, пристріти, уїд, уїдище. Визиваю тебе, викликаю тебе, висилаю тебе, вимовляю тебе. Тут тобі не бути, червоної крові не пити, жовтої кості не їсти, рабу Божому, назвіть ім'я, нарожденному, молитвенному, хрещеному не пудити. Іди собі на пущі та на нетри, та на сухі ліси, на степи далекі, де люди не ходять, де собаки не брешуть, де півні не співають, куди людський голос не заходить. Шановні глядачі, я також нагадую, якщо ви будете, може, в Києві 17 грудня цього року, можливо, ви проживаєте в Києві, то можна згадати про те, що сьогодні ж за юліанським календарем свято Варвари, яке ми з вами відзначили вже 2 тижні тому, за новоюліанським це 4 грудня, і так має бути, і за юліанським календарем 17 грудня. Тож в Володимирському соборі, де в нас наразі перебувають мощі Святої Варвари, там будуть відбуватися святкові богослужіння з цього приводу саме сьогодні, тому що Володимирський собор, він відноситься до Київського патріархату, він на новоюліанський календар не прийшов, тому вони саме сьогодні будуть вшановувати її пам'ять, пам'ять Святої Варвари. Це дуже дійсно шанована в Україні свята, і її мощі в нас вже майже 1000 років знаходяться саме в Києві, мощі Святої Варвари. Тож, якщо у вас буде бажання, якщо ви цікавитеся цим питанням, то можете сьогодні відвідати Володимирський собор для саме вшанування мощей і вшанування імені Святої Варвари. Я дуже детально розповідала про те, чому і як мощі Святої Варвари опинилися в Києві. Це було у відео від 4 грудня. Я залишу під відео посилання на це відео. Якщо вам цікаво, підіть, будь ласка, подивіться. А я продовжую про день сьогоднішній. Що не можна робити 17 грудня? Наші предки вірили, що 17 грудня на Даніїла не слід нарікати на долю. Якщо зосереджуватися лише на негативному і не помічати хорошого, то можна лише посилити власні проблеми.
Цього дня важливо було залишатися щирими і уникати брехні, адже обман міг призвести до серйозних неприємностей в майбутньому. Особливу увагу в цей день наші пращури приділяли пунктуальності. Запізнення вважали знаком втраченої удачі. Якщо прийти пізніше на роботу чи ділову зустріч, можна було втратити авторитет і навіть зазнати фінансових збитків. А затримка на побачення могла вказувати на непрості стосунки в майбутньому. Щодо дітей, то існували тут свої заборони. Дорослим не рекомендувалося сьогодні будити або цілувати сплячих малюків, щоб не накликати на них хвороби. Лаяти молодших також було небажано, бо це могло принести невдачі на цілий рік. Без зайвої потреби з хати краще не виходити, бо сьогодні, як і на тому, дуже холодно на вулиці і нечиста сила лютує. Жінкам рекомендувалося утримуватися від рукоділля, оскільки це могло послабити їхню енергію і викликати труднощі в особистому житті. Винятком було лише шиття. Вважалося, що воно допомагає налагодити стосунки і притягнути кохання. Для цього потрібно було створити щось своїми руками і подарувати це обранцеві. В харчуванні наші предки радили дотримуватися міри. Не варто переїдати, щоб уникнути проблем зі шлунком та інших недуг. Шановні глядачі, якщо ви дотримуєтеся правил Різдвяного посту в цьому 2024 році, то вам буде цікаво знати, що сьогодні, 17 грудня, вам дозволяється вживати гарячу їжу з олією. Сьогодні, 17 грудня 2024 року на Даніїла, рекомендується відвідати храм або помолитися вдома. Святих цього дня просять про зміцнення духу і віри. Існує переконання в народі, що пророк Данило оберігає від посухи, голоду, епідемій, нападів ворогів і внутрішніх конфліктів. Ще за народними прикметами, цього дня слід покласти в кишеню монетку. Вважається, що це допоможе уникнути фінансових труднощів. Іменини 17 грудня 2024 року за новоюліанським календарем відзначають люди з наступними іменами: Олександр, Данило, Денис, Іван, Микола, Петро, Сергій, Степан та Микита. Ім'я Микита має грецьке походження, воно означає «переможець». Це ім'я несе в собі енергію сили, наполегливості та рішучості. Власник цього імені зазвичай вирізняється прагненням досягати поставлених цілей, навіть якщо шлях до них виявляється складним. Його характер часто характеризується впевненістю в собі, активністю і вмінням швидко адаптуватися до нових обставин.
Микита – це людина, яка любить перебувати в центрі подій, легко знаходить спільну мову з іншими і має природній дар переконання. Його енергія і харизма притягують до нього людей, а лідерські якості дозволяють очолювати колективи і надихати їх на нові звершення. Водночас Микита не схильний до марнославства, бо вміє залишатися скромним і чесним навіть в моменти тріумфу. Це ім'я також пов'язане з творчим потенціалом. Микита часто має багату уяву і креативний підхід до вирішення завдань. Його мислення відрізняється нестандартністю, що дозволяє йому знаходити рішення там, де інші вже зневірилися. Його захопленість новими ідеями та інноваціями робить його успішним в різних сферах життя. Микита є відповідальним і надійним другом. Його слово має вагу, а обіцянки, які він дає, завжди виконуються. Він цінує чесність і справедливість у стосунках, завжди готовий допомогти тим, хто цього потребує. В ньому поєднуються мужність і доброта, які роблять його особистістю, що викликає довіру і повагу. Ім'я Микита звучить твердо, впевнено, підкреслюючи силу характеру його власника. Воно асоціюється з успіхом, самовдосконаленням і невтомним рухом вперед, нагадуючи про здатність людини долати будь-які перешкоди на своєму шляху. Шановні глядачі, в день святого пророка Даніїла та трьох отроків Ананії, Азарії та Мисаїла серце наповнюється благоговінням перед дивовижним свідченням віри, яке воно залишили для нас. Нехай милість Божа завжди буде з вами. Нехай цей день принесе вам мир, добро та надію. Як ангел оберігав трьох отроків в час випробувань, так нехай Господь оберігає ваш дім від негараздів і наповнює його світлом і теплом. Нехай в серці завжди живе віра, яка веде до перемог над будь-якими труднощами. Спостерігаючи сьогодні за природніми прикметами, які так уважно збирали наші предки, нехай кожен з вас знаходить в цьому натхнення для роздумів про гармонію світу. Цього дня намагайтеся залишатися щирими в своїх помислах і словах. Віддайте час спокійним роздумам, молитві та добрим вчинкам. Не треба нарікати на долю, бо вдячність і щирість завжди приносять гармонію в душу. Пам'ятайте про мудрість предків, які вчили, що навіть в найскладніших ситуаціях потрібно знаходити добро. Хай в цей день вас супроводжує Божа благодать, даруючи мир та радість. Нехай сила пророка Даніїла, його вірних товаришів, надихає на відданість, вірність всьому, що ви робите щодня. Живіть з вірою в серці, і Господь ніколи не залишить вас. А я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Це дуже важливо для того, щоб більше українців дізнавалися про наші справжні стародавні традиції. Нагадую знову ж таки, що не дуже безпечно наразі виходити з дому без зайвої потреби, особливо коли вже темно на вулиці і морозно, бо зараз морози, це ще не йорданські морози, це різдвяні морози, але тим не менш вони також вважаються дуже сильними.
І ці два дні, 16 грудня Агея Томи і 17 грудня Даніїла, вважалися в нашого українського народу дуже холодними морозними днями. До речі, цікаво перевірити цю прикмету. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас був морозець і з якого ви регіону. Буде дуже цікаво почитати. Ну, ми розуміємо, що в нас, в принципі, цей рік дуже теплий. Осінь у нас була найтепліша за всю історію спостережень, про це є свідчення. І зима, в принципі, поки що так само не дуже то й холодна, але тим не менш, ну, дійсно відчувається, що саме наразі почалися хоч якісь морози, яких, в принципі, майже не було з початку грудня. Напишіть в коментарях, чи у вас холодно, чи ні, як взагалі у вас там обстановка. От, а ми будемо зустрічатися вже завтра на цьому каналі, аби дізнатися, яке завтра буде свято, що не можна робити в це свято. Дуже цікавий день завтра у нас буде. Поговоримо про це тут на цьому каналі. Я дякую вам за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть, будь ласка, себе і до зустрічі в дні завтрашньому.